Бреше Росія, Росія постійно, не тільки про Оленівку, це стосується і літньої олімпіади, і ООН, і так само україно-китайських перемовин. Зрештою, про все це буду говорити з гостем студії Сергій БЕРЕНДЄЄВ, історик, правник, методист Українського інституту розвитку освіти. Просто зараз тут. Вітаю вас.
Добрий день.
Пане Сергію, ну давайте, якщо вже про Олімпіаду згадав, то е, додам дещо інформації, що Центр відстеження дезінформації про Олімпійські ігри в Парижі запускає моніторингове агентство NewsGuard. Фахівці вже виявили тридцять один ненадійний сайт, який поширює російську пропаганду і дезінформацію. Деякі з них навіть перепубліковують контент із кремлівських джерел, прокремлівських джерел. Про це повідомили у спеціальному звіті агентства. Також зазначається, що наративи загалом публікують тринадцятьма мовами. Серед них англійська, російська, румунська, угорська та польська. І ще інші мови також там присутні. NewsGuard продовжуватиме моніторинг під час і після завершення літньої олімпіади та щотижня викладатиме добірку розвінчених найгучніших дезінформацій, дезінф... дезінформації, дезінформаційних наративів. Пане Сергію, я тут от що помітив, що є звіт Microsoft Threat Intelligence, який, власне, підтверджує, що ну, основні цілі дві. Дві головні цілі – це, по-перше, принизити репутацію Міжнародного олімпійського комітету на світовій арені, ну, там принизити, зокрема, і організаторів, там, знаєте, як публікують дві тисячі чотирнадцятий рік, те, що я бачив елементарно, от в, в Росії як відкривала Олімпіада, а от відкриття в дві тисячі двадцять четвертому в Парижі, порівняйте там і так далі. Хоча, ну, це, це питання смаку. І ще один е, момент – це очікування спалаху насильства в Парижі під час літніх Олімпійських ігор. Там е, вони говорять, що не надто добре підготувався сам Париж е, з безпекової точки зору. От е, як би ви зараз оцінили, ну, тринадцять мов, це колосальна робота з боку російських пропагандистів. Наскільки ефективною вона є наразі?
Я думаю, що вона не є ефективною. Проблема просто Росії полягає в тому, що на даний момент вона фактично перебуває в певній такій міжнародній ізоляції, як і інформаційному полі, і для Росії і Радянського Союзу завжди Олімпійські ігри – це не були спортивні якісь заходи. Це був засіб для втілення їхньої пропаганди, показати свою оцю велич, що дивіться, ми такі потужні. І коли, відповідно, їх позбавили можливості брати участь в Олімпіаді, причому ж не забуваємо, що не тільки через те, що е, вони здійснили акт агресії проти України або там анексували Крим. В них на державному рівні було поставлено це допінгова кампанія, яка фактично призвела до того, що їхні спортсмени нечесним шляхом вигравали медалі. І це продовжилося навіть після там численних дискваліфікацій, тобто в них нічого не змінилося. І зрозуміло, зараз, коли в них там, здається, під нейтральним так званим прапором там п'ятнадцять спортсменів будуть представлені, я впевнений, що і вони їх будуть використовувати для здійснення різноманітних провокацій, як це було на попередніх Олімпійських іграх, коли вони підбігали до наших атлетів, там обнімалися з ними, фоткались десь зі сторони і потім виставляли ось про дружбу народів і тому подібне. Тому чи будуть о, ці провокації протягом Олімпійських ігор? Так, от сьогодні зранку чув, що там е, через перенапруження в мережі зникло світло в Парижі. Це ж одразу, я впевнений, зараз російська пропаганда буде розносити, бачите, знову не підготувалася. Але я думаю, що все це буде швидко е, припинено, і я впевнений, що той же Макрон, який приділяв велику увагу е, Олімпійським іграм якраз як імідж Франції певний, його підняття, знову ж таки, на міжнародній арені, то він зробить все і спецслужби для того, щоб російська пропаганда не нанесла якогось удару по Олімпійським іграм.
Удару, звісно, не прямого, от про провокації. Вони будуть намагатися далі спровокувати бійки або там перегортання машин,
Так, причому, як ви чули, навіть постій, чому, до речі, що перенесли, ну, запланували, коли по Сені відбувався парад? Тому що, знову ж таки, на стадіонах була інформація про те, що можливі теракти. Причому Росія ж це явно буде робити не своїми руками, а використовувати тих же представників, скажуть, що це Хамас здійснив або інші терористичні організації.
або поодинокі.
Так, а, так, або скажуть, що це, бачите, на національному підґрунті там, або на релігійному відбувається. І ми вже такі акції бачили не один раз на багатьох заходах. Але я думаю, що французькі спецслужби відпрацюють на найвищому рівні.
Я ще ну, не можу не перепитати про російських спортсменів. В принципі, їм же ж дозволено виступати, але у нейтральному статусі, тобто під е, нейтральним прапором, без гімну і так далі.
Так.
І там ще купа запитань було, там, чий Крим, чи визнаєте ви Путіна перед цією Олімпіадою.
Так, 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 так.
І в самій Росії цих, цих спортсменів ну, почали усіляко ображати, там, називати збірною бомжів там, і так далі. От до чого робиться це проти, ну, зовні більш-менш адекватних тоді спортсменів?
Та, там ситуація наступна, те, що багато російських оцих спортсменів, ну, взагалі, якщо ми абстрагуємось від Росії, для спортсмена Олімпіада – це найвищий щабель його розвитку.
Так.
І е, якби е, вона відбувається раз на чотири роки. Кожна пропущена Олімпіада – це потенційно, що ти більше туди можеш або не відібратися, або ти втрачаєш свою форму. Тому для спортсмена важливо туди потрапити, щоб досягнути відповідного результату. І тому було багато критики російської влади, от чому ви нам не дозволяєте їхати там на Олімпіаду, бо їх же цькувати почали й до цього.
Але е, Росія ж використовує не тільки цих спортсменів, е, є ще, якщо я не помиляюсь, тридцять п'ять спортсменів, які змінили громадянство і представляють інші держави.
Так.
Я Так, і я впевнений, що і від них можуть бути відповідні провокації, навіть коли був нещодавно змагання з фехтування, коли наша е, фехтувальниця перемогла росіянку, яка, здається, за збірну Грузії виступала, і не потисла їй руку.
Штати, до речі, видавали такі паспорти.
І та почала знову влаштовувати оці скандали, кричати, що це їм так можна. Тобто вони будуть намагатися використовувати будь-які приводи для того, щоб нашкодити не тільки Україні, а взагалі е, репутації е, Олімпійських ігор. Бо вони ж проводили свою альтернативу, так звані ці ігри доброї волі.
БРІКС, ігри БРІКС в червні.
Так, ігри БРІКС, так, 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 де, відповідно, один спортсмен переміг, навіть не приїхавши туди. <laughs> Так, так, так.
Другий теж не приїхав, там просто литовця зарахували переможцем.
То... Але ще парадокс от російської пропаганди, що вони ж кажуть, що Олімпійські ігри ці неважливі, абсолютно, от ми свої альтернативні проводимо, але при цьому вони постійно кажуть, от відкриття було не таке, ось подивіться, як ви правильно сказали, от у нас було там краще і тому подібне. А чого ж ви дивитесь, якщо це не має ніякого для вас значення і ви такі могутні і можете своє проводити? Тому я вважаю, що, знову ж таки, знаєте, це за принципом е, про те, що не з'їм, так понадкусую. Тобто зіпсувати е, спортсменам і міжнародній е, спільноті е, свято спорту.
Давайте поговоримо не тільки про Олімпіаду, адже засоби масової інформації, так звані країни-агресорки, продовжують перекручувати заяви українських посадовців. Цього разу ціллю пропагандистів Ерефії став міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба та його заяви під час візиту до Китаю. Таким чином, українське відомство та російські державні ЗМІ по-різному передали слова міністра щодо готовності до перемовин з Росією. Одне з російських медіа повідомило, що Кулеба у розмові з китайським колегою Ван Ї повідомив про готовність України вести перемовини з російською стороною. Втім, в Міністерстві закордонних справ з такими кричущими заголовками не згодні. Давайте послухаємо цитату.
Дмитро Кулеба довів свою послідовну позицію України, яка полягає в готовності вести переговорний процес з російською стороною на певному етапі, коли Росія буде готова вести переговори доброчесно, але наголосив, що наразі такої готовності з російського боку не спостерігається. Із повідомлення Міністерства закордонних справ України.
Ну, бачите, тут маніпуляція навіть інформацією і не, і неповна інформація. Вони беруть початок розмови і подають це як новину. Хоча насправді Кулеба говорив зовсім про інше, що переговори на певному етапі можливі, якщо Росія буде стане нарешті там якимось чином цивілізованою. Але тим не менш, не повна фраза. Вони беруть початок і кажуть, от все, вони готові до переговорів. На кого це розраховано, перш за все?
В першу чергу, я впевнений, це розраховано не для міжнародної спільноти, розраховано для їхнього споживача.
Угу.
Чому? Бо вони ж постійно позиціонують.
Так, а їм це для чого? Вони ведуть війну, вони кажуть, там фашисти, ми всі, всіх уб'ємо.
Їм дуже важливо, як я казав, да, Росія у нас фактично в міжнародній ізоляції. Хто їх союзники? Е, ну, скажімо так, хто активно підтримує, це зараз Північна Корея і Іран. І е, Китай, Індія, вони займають, скажімо таку, офіційно вони кажуть, ми нейтральну позицію займаємо.
Китай.
Ми за те, щоб був мир у всьому світі і територіальна безпека всіх країн.
І от наш мирний план з чотирьох пунктів.
Так, і пам'ятай, да, в минулому році Китай просував свій альтернативний оцей мирний план, але він так пав смертю е, хоробрих.
Ні, ну у них же є свій зараз мирний план, який, ну, по суті, скорочений.
Так, але давай, так, але давайте подивимось, що е, раніше, навіть ще рік тому, про якісь е, взаємовідносини Україна-Китай, ну, ми, ми не могли говорити. Ми чітко розуміли, що Китай неофіційно підтримує Росію. Те, що сам факт перемовин нашого Міністерства закордонних справ і поїздка до Китаю, вона відбулася, і, на мою думку, відбулася непогано, це одразу фактично е, втрач... Росія втрачає підтримку свого союзника. Чому? Росія, от вчора Лавров виступав, у В'єтнамі, здається, була зустріч з представником Китаю, і він сказав, ми все одно досягнемо своєї мети С В О.
Угу.
Але питання в тому, яка ця мета? Кому ви це кажете? На кого це розраховано? На Китай? Ви не в тих умовах для того, щоб щось диктувати Китаю. Якщо Китай захоче, отак зробить, і за дві секунди Росія повинна буде припинити війну. Просто мені здається, що на даний момент ще не настільки торкнулися інтереси Китаю в контексті цієї війни для того, щоб вона достатньо натисла на Росію. Але те, що воно вже починає діяти і на міжнародну торгівлю Китаю, від якої він є дуже економічно залежний, це йому дуже не подобається через те, що це його відволікає від його справ з Тайванем, да й взагалі загострення відносин зі Сполученими Штатами. І тому вони намагаються дійсно знайти у, скажімо, якусь золоту середину. Як ми бачимо, в вересні Моді повинен приїхати, да, прем'єр-міністр Індії до України, а це два найпотужніших і економічних фактично союзника Росії.
Угу. Індії.
І якщо ми зможемо з ними знайти е, точки дотику і спільну мову, то це значно ослабить Росію. І тому Росія ж не може сказати, о, Україна почала там перемовини, або Україна веде перемовини там про мир, наприклад. Вона повинна для свого споживача їх годувати тим, що у нас за нами Китай, за нами Індія, а Україна тільки готова вести е, війну без усіляких мирних перемовин. До речі, коли рік тому була ж позиція наша, що ми не будемо вести ніяких перемовин, ми тільки е, військовим шляхом будемо звільняти нашу територію. Коли і міжнародні партнери дуже часто закидали, от Україна не хоче миру. Зараз це правильна позиція про те, що ми кажемо, так, ми будемо звільняти нашу територію військовим шляхом, але якщо є можливість вирішити війну дипломатичним шляхом, ми використаємо всі можливі засоби. І навіть коли був саміт миру, ми бачили, що китайські представники довгий час, ну вони весь час не знали до кінця, як їм діяти, чи приїхати, чи не приїхати, чи підтримати, чи не підтримати.
Ну, зрештою ж не приїхали.
Але те, що відбулася зустріч, я вважаю, це дуже гарний сигнал. І я думаю, що коли відбудеться ось, здається, на листопад орієнтовно запланований другий, ну, можливо, буде саміт миру, де через посередників будуть і перемовини, можливо, з Росією, то я думаю, Китай і Індія, можливо, і візьмуть в цьому участь. І я думаю, якраз оці зараз перемовини і з Китаєм, і з прем'єр-міністром Індії якраз будуть присвячені цій тематиці. Ну і взагалі, якщо ми беремо світову історію, не так багато а, війн велись п'ять-шість років або більший термін, саме в гарячій стадії. Тобто були, що так, активні бойові дії, потім якась затишшя, потім знову бойові дії. В нас вже третій рік йде постійно гаряча стадія. Тому логічно, чисто якщо беремо історичний контекст, що світова спільнота буде робити все для завершення бойових дій. І наше завдання зробити так, щоб ця війна завершилася саме на наших умовах і, зрозуміло, зі збереженням нашої територіальної цілісності.
Тільки єдина маленька ремарка, знаєте, зрозуміло, що там розмовляли Україна і Китай, але якимось чином у Росії з'являються кадри з закритої, наприклад, зустрічі там Кулеби і Ван Ї.
А, але, але я скажу, що е, це російська, знову ж таки, пропаганда так подала про те, що е, це закрита зустріч. Так, вона, можливо, була закрита зустріч, але на тому відео я особисто не побачив, що там ведуться якісь секретні перемовини, або вони там десь в кулуарах стоять і щось підпільне говорять.
Угу.
Це абсолютно е, офіційна е, розмова, і ніяких проблем я в цьому е, не бачу. Навіть давайте пригадаємо, коли Сполучені
Ну там, направду, і нічого не чути, по суті.
<laughs> Так, але якщо ми подивимось, пам'ятаєте, здається, британська розвідка заявила про те, що поставляють озброєння летальне Китай Росії. І Китай одразу відреагував, що ні-ні-ні-ні-ні-ні, ми не поставляємо ніякого летального озброєння. Але, зрозуміло, ми бачимо, що там китайські баги, ті ж дрони в них є. Але я думаю, що Китай не перейде оцю межу з постачанням летальної зброї в, як кажуть, товарній кількості через те, що для них міжнародні санкції будуть великим ударом, тому що все виробництво європейське майже знаходиться в Китаї, і Америка, Сполучені Штати ті ж самі мають.
У нас менше хвилини залишається. Я би хотів не просто там спростовувати дезінформацію, Яку Ерефія подає в публічний простір, а е, почути вашу думку, що ви вбачаєте далі в, після цієї зустрічі е, Кулеби і Ван Ї, ну, України і Китаю?
Я думаю, що буде посилення контактів. Я думаю, зараз відбудеться ще зустріч, як я казав, з Моді, прем'єр-міністром Індії.
Угу.
І далі, я думаю, відбудеться вже, можливо, зустріч Індія, Китай, Україна на якомусь офіційному, да, е, на офіційній зустрічі.
Втрьох. На офіційному рівні.
І потім, я думаю, ще десь після виборів в Сполучених Штатах остаточно буде е, загальна, скажімо, вироблена концепція подальшої е, мирної угоди або концепція завершення війни. Тому що план президента є чіткий, мені здається, він абсолютно всім зрозумілий і може стати основою для встановлення миру в Україні, нашої перемоги.
Пане Сергію, дякую вам за цю змістовну розмову. Сергій БЕРЕНДЄЄВ, історик, правник, методист Українського інституту розвитку освіти, щойно був е, гостем нашої студії. Ну а далі буквально декілька хвилин і свіжий випуск новин, як завжди, з Мариною Кухар.